Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми з вами поговоримо про масове скасування висновків військово-лікарських комісій, про визнання непридатними до військової служби чоловіків та жінок військовозобов'язаних і виключення їх з військового обліку, і так само про перегляд висновків МСЕК щодо встановлення груп інвалідності таким самим чоловікам та жінкам військовозобов'язаним. Підставою для створення цього відео стало, по-перше, достатньо багата кількість дзвінків від чоловіків, яким дзвонять працівники Т Ц К, яких в будь-який інший спосіб повідомляють так само працівники Т Ц К, щодо того, що їхні висновки щодо непридатності до військової служби були скасовані в той чи інший спосіб, і тому їм потрібно явитись до військово-лікарської комісії і пройти переогляд медичний і, відповідно, отримати новий висновок військово-лікарських комісій. І другою підставою для створення цього відео стало інтерв'ю заступника голови Національної поліції, він же керівник е, головного слідчого управління Національної поліції, в якому він зазначив, що висновки В Л К та МСЕК масово скасовуються в зв'язку з тим, що вони були прийняті незаконно. Якщо захочете більш детально ознайомитись з цим інтерв'ю і почитати не тільки про В Л К та МСЕК, а ще й про мобілізацію, про те, як притягають до кримінальної відповідальності тих осіб, які ухиляються від мобілізації, і багато чого іншого, посилання на це інтерв'ю я залишу в себе в телеграм-каналі, тому переходьте і ознайомлюйтесь. Ми ж повернемось до масового скасування висновків В Л К та висновків МСЕК. І серед іншого, знову ж таки, заступник голови Національної поліції зазначає, що було вилучено десятки тисяч справ і В Л К, і МСЕК, і вони були передані на переогляд для того, щоб встановити, чи вони правомірно були видані такі висновки, чи неправомірно. І серед іншого, вже тисяча двісті висновків військово-лікарських комісій було скасовано. Це висновки про якраз непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. А передумовою, друзі, для цих всіх перевірок, для скасувань була історія з тим, що і президент, і секретар Ради національної безпеки та оборони України ще у серпні-вересні дві тисячі двадцять третього року зазначали про те, що дуже багато висновків В Л К та МСЕК є підробленими, вони видавались на основі корупції, і відповідно потрібно було зробити перевірку, і ми з вами про це говорили, що це дуже нелегка, дуже об'ємна робота, для якої потрібно залучити дуже багато людей і витратити дуже багато ресурсів, не тільки людських, ще й фінансових. І, звичайно, що Це, знову ж таки, мало би відбуватись у законний спосіб, тобто ретельно перевірятись і досліджуватись кожна медична справа кожного військовозобов'язаного окремо, для того, щоб не було такого групового скасування військово-лікарських комісій, наприклад, по якихось окремих районах чи областях. І от ось якраз ми бачимо перші результати, про це говорить вже посадова особа, яка більш-менш залучена до цієї роботи, до перевірки і до відправлення таких медичних справ на переогляд. І, друзі, що потрібно зауважити в першу чергу для тих осіб, які були визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, або які отримали висновки МСЕК щодо встановлення групи інвалідності, це те, що ваш висновок В Л К або довідка до акту огляду МСЕК, вони є дійсними до тих пір, поки не буде прийнято рішення відповідне про скасування. Щодо довідок В Л К, то це, звичайно, може бути постанова вищестоящої військово-лікарської комісії, наприклад, обласної або центральної. Щодо довідок МСЕК, це також постанова вищестоящого МСЕК. І е, окремо це може бути все скасовано в результаті судового розгляду, наприклад, якщо була порушена кримінальна справа, і за результатами розгляду цієї кримінальної справи було винесено вирок про, е, наприклад, встановлення е, вини певних посадових осіб щодо того, що вони дійсно підробили або шляхом корупції видали завідомо незаконний документ, завідомо підроблений. І, відповідно, в цьому вироку якраз буде і встановлюватись факт того, що той чи інший висновок або той, та чи інша довідка до акту огляду МСЕК були видані незаконно. Тільки тоді ваш документ, який встановлює вашу непридатність або групу інвалідності, він буде вважатись таким, що незаконний, таким, що скасований. І, відповідно, ви тоді або знову ж стаєте на військовий облік в зв'язку з тим, що довідка В Л К скасована, або позбавляєтесь групи інвалідності в зв'язку з тим, що довідка до акту огляду МСЕК є такою, що скасована. До тих пір, поки ви не отримаєте інформацію і не буде прийнятий такий документ, ви знову ж таки вважаєтесь непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку або особою, яка є особою з інвалідністю. І відповідно Друзі, якщо ви не придатний до військової служби, то повторююсь, і я про це казав неодноразово, що е, ті повістки, які вам будуть виписувати, або ті повідомлення від Т Ц К, які вам будуть надходити щодо того, що ви маєте явитись до Т Ц К і пройти новий медичний огляд або уточнити якісь свої дані, вони будуть такими, що не зобов'язують вас виконувати ці вимоги, тому що ви є виключеним з військового обліку. Це не стосується осіб з інвалідністю, наприклад, існують такі особи з інвалідністю третьої групи чи другої групи, яких В Л К визнав придатними чи обмежено придатними, але, знову ж таки, допоки ваша група інвалідності не скасована, вас мобілізувати без вашої добровільної згоди не можуть. І тому, відповідно, потрібно дуже уважно, підписуючи будь-які документи у Т Ц К або при В Л К, дивитись, що ви підписуєте, тому що іноді бувають ситуації, коли працівники Т Ц К чи В Л К можуть підсунути людині з інвалідністю добровільну згоду на мобілізацію або добровільну відмову від права на відстрочку від мобілізації. Такі випадки вже траплялись і, на жаль, потім дуже важко це оскаржувати в суді. Тому, друзі, ще раз, якщо вам дзвонять з Т Ц К і кажуть, що потрібно пройти медичний огляд, допоки у вас немає інформації, що ваш висновок скасований, ви не зобов'язані приходити до Т Ц К і проходити медичний огляд, тому що ви є виключеною з військового обліку особу, яка є непридатною до військової служби. І, друзі, хотілося б ще зазначити, що в цьому ж інтерв'ю заступник голови Національної поліції зазначає про те, що якщо буде встановлено, що особа, яка отримала висновок В Л К або висновок МСЕК, буде встановлено, що цей висновок є підроблений, то фактично ця особа буде теж притягатись до кримінальної відповідальності як особа, яка отримала неправомірну вигоду. Але, друзі, в першу чергу має притягатись посадова особа, яка видавала той чи інший документ, тому що при видачі, наприклад, висновку В Л К або довідки до акту огляду МСЕК від особи, яка отримує в подальшому цю довідку, не залежить нічого. Тобто вона не є посадовою особою, вона не підробляє ніякі документи і, відповідно, вона не несе відповідальність за те, що посадова особа видала той чи інший документ, в тому числі, як зазначає, знову ж таки, заступник голови Національної поліції, отримання неправомірної вигоди тут немає, тому що та особа, яка отримує цю довідку до акту огляду МСЕК або довідку В Л К, вона вважається невинною, допоки не буде встановлено зворотнє. Відповідно, встановити, що чоловік чи жінка військовозобов'язані є винними в підробці таких документів, ну, достатньо важко, якщо не сказати, що це взагалі неможливо. Ну і взагалі, друзі, зворотній бік цієї історії щодо переогляду довідок В Л К про непридатність і довідок до акту огляду МСЕК щодо інвалідності. Звичайно, добре, що це роблять, добре, що намагаються встановити тих осіб, які дійсно на підставі корупції придбали такі довідки, але знову ж таки, зворотній бік цього всього – це те, що, по-перше, буде достатньо багато зловживань з боку В Л К і з боку МСЕК щодо того, що вони не будуть повторно видавати довідки про інвалідність або про непридатність тим чоловікам та жінкам військовозобов'язаним, в яких дійсно є проблеми зі здоров'ям, тому що банально В Л К та МСЕК будуть боятись це робити повторно. По-друге, друзі, ми з цього інтерв'ю не бачимо якісь об'ємні масштабні цифри, які б були співрозмірними з кількістю вилучених медичних справ щодо притягнення до відповідальності посадових осіб, які дійсно займались корупцією, які брали гроші за видачу таких незаконних документів. Ну і відповідно постає питання, для чого тоді робиться це, ця перевірка масштабна, для того, щоб притягти до відповідальності винних осіб і в подальшому унеможливити таку корупцію, чи просто для того, щоб, знову ж таки, банально поскасовувати якомога більше висновків В Л К, довідок до акту огляду МСЕК, для того, щоб ці люди втратили можливість отримати відстрочку від мобілізації і в подальшому цих людей мобілізувати. На це питання відповіді не даються. І хотілося б ще наостанок зазначити, що насправді вигода від такого перегляду В Л К, МСЕК, вона є максимально низькою, тому що зазвичай ті люди, які купували ці висновки В Л К, МСЕК, вони купували їх з однією метою. Ця мета полягає в тому, щоб виїхати за кордон. Тому більша частина людей, яким навіть скасують висновки В Л К про непридатність або довідки до акту огляду МСЕК про інвалідність, то притягнути їх до відповідальності або мобілізувати їх, на жаль, держава не зможе, тому що вони, знову ж таки, банально виїхали за кордон і е, механізму екстрадиції таких осіб теж немає.
тому що їх потрібно спочатку притягнути до кримінальної відповідальності, оголосити в розшук, а в нас санкція за виготовлення і підробку документів, вона є достатньо м'якою і такою, що не породжує використання механізму екстрадиції за кордону. Тому, знову ж таки, ці люди, вони не понесуть ніякої відповідальності, не будуть мобілізовані. Із-за цього всього процесу перевірки документів, скоріш за все, постраждають ті люди, які дійсно мають проблеми зі здоров'ям, тому що вони, якщо отримали ці документи законно, то найчастіше вони нікуди не виїжджають і залишаються в Україні, намагаються працювати, намагаються утримувати свої сім'ї. І разом з тим зараз в частині з таких людей просто поскасовують висновки про непридатність або групи інвалідності і, як мінімум, змусять їх проходити ще одне коло достатньо важких процедур. І всі ми розуміємо, що це непросто, і комунікація з МСЕК та В Л К – це теж не проста історія. А як максимум, то вони отримують вже зовсім інші висновки, тому що, ще раз повторюсь, МСЕК та В Л К будуть боятись видавати аналогічні висновки, навіть якщо людина дійсно буде потребувати таких висновків, і, відповідно, в подальшому таких людей вже держава зможе мобілізувати. Наскільки це законно, звичайно, що це під сумнівом. Тому, друзі, в будь-якому випадку потрібно буде, якщо ви будете розуміти, що ваші документи про непридатність або про інвалідність тим чи іншим чином скасовуються, то це потрібно буде захищати вже в судовому порядку. Тут вже не існує якихось механізмів оскарження до вищестоящих інстанцій, тільки звернення до суду для того, щоб скасувати документ про скасування довідки В Л К чи довідки до акту огляду МСЕК. Друзі, така історія, тому, на мою думку, ця вся перевірка, ці всі вилучення медичних документів, це більше така історія, яка спрямована якраз на те, щоб збільшити мобілізаційний ресурс в першу чергу, а не боротися з корупцією у органах В Л К, у МСЕК. Тому що, знову ж таки, за результатами всіх цих перевірок ми майже не бачимо вироків, майже не бачимо кримінальних проваджень і, відповідно, залишаються питання, на що це тоді робити. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо воно вам було цікавим та корисним, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому нові та корисні відео. І до нових зустрічей, до побачення.